Новий рік на поріг поспішає вже знов, несе у серця він надію й любов.
Час мрій і надій, що ведуть нас вперед, час вірити в краще для наших планет.
Сьогодні ми разом про мрії свої розкажем, як світ це змінити могли б.
Де світло і віра розвіють пітьму, і мрії здійсняться, ви вірте йому.
Я мрію щоденно гуляти із татом і міцно тримати за руку його.
Батьків своїх повсякчас обіймати.
І відчувати підтримку і тепло. А я хочу, щоб бабуся знов прийшла. Щоб наша родина разом була.
Щоб новий рік зустрічали ми всіх.
У теплій оселі і в радості.
Ти відчуваєш, вже в повітрі пахне свято. Я вірю, рік новий прийде, і хочу я бажання загадати, хай мрія нас з тобою поведе.
Щоденно навчаємось ми у ліцеї, гуляємо Одесою і ходимо в музеї.
Ми більше не чуємо тривожних дзвінків і не біжимо до укриттів.
Парки і сквери чекають на нас, там зустрічаємось ми повсякчас.
Гойдалки нас здіймають увесь, швидше збирайся і не барись.
В класах вчать букви, малюють ліси, читають про мрії, що кличуть часи.
Знання тут як промінь, ясні та живі, бо в серці дитячім надії нові.
На полі футбольнім лунають слова.
Де грає команда, де мрія жива.
М'яч котиться впевнено, влучний удар.
Радіє, сміється щасливий школяр.
Мелодія лине у ріднім ліцеї, дівчата усміхнені, творчі, веселі.
В очах їх надії, у серці тепло, ні страху, ні волі, ні слава було. Мрії дитячі, почуйте, благаєм.
Третій рік поспіль ми вже прохаєм.
Хочем дитинства, щоб без турбот.
І без повітряних злючих тривог.
Ти подаруй нам нарешті вже миру.
Хай будуть цілими школи, квартири.
Хай кожна матуся обійме дитину.
То буде щастя для України.